До яких органів варто звертатися, якщо ви отримали сповіщення про те, що близька та рідна вам людина потрапила в полон? Насамперед радимо звернутися до територіального відділу Національної поліції за вашим місцем проживання, щоб залишити заяву. Також, крім цього, можна звернутися на електронну пошту та гарячу лінію Національної поліції, які ви знайдете в описі під даним відео. Коли ви звернетеся до територіального відділу Національної поліції за вашим місцем проживання із заявою, її відповідно зареєструють в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Вам потрібно обов'язково для себе зазначити номер заяви, а також отримати витяг з Є Р Д Р із зазначеним прізвищем, іменем та по батькові вашого слідчого. Крім цього, ми вам радимо звертатися до Національного інформаційного бюро. Національне інформаційне бюро здійснює збір інформації усіма можливими способами про військовослужбовців, які потрапили в полон, зникли безвісти або загинули, а також і про цивільне населення в одну єдину базу. Крім цього, Національне інформаційне бюро здійснює координацію комунікаційних дій Міжнародного Червоного Хреста з іншими інституціями, а також забезпечує представництво депортованих дітей або дітей-сиріт. Крім цього, надає інформацію Міністерству закордонних справ про осіб, які наявні у них у базі.